Шановний пасажир, а зараз штрафна квитанція. Ви не сплатили за проїзд. Не надо меня штовхать.
Не треба, не треба.
Не надо меня штовхать, я на работе.
Будь ласка, присядьте.
Я на работе.
Будь ласка, присядьте.
Не надо, буду викликать поліцію, не штовхай.
О!
Ты пос...
А ну вышли сюда, быстро, я полицию буду вызывать.
А ну закрыл.
А ну вышли сюда.
Ну посмотрите, что творится.
Быстро вышли, на.
Ну, так от працюємо. Це така праця контролера.
Валентина Арендар працює контролеркою в тролейбусному управлінні. Цього дня на одному з маршрутів у неї стався конфлікт з пасажиром, який не оплатив проїзд.
Стали перевіряти салон. У всіх було добре. Дошли до пасажира. Він тримав картку і каже, мене не сплата. Я говорю, чого ви не сплатили? Я перевірила валідатором, там баланс був три гривні, не вистачає коштів на картці. Кондуктор каже, вам було треба сплатити за проїзд. Він казав пасажир, я не буду сплачувати за проїзд, то що я купив транспортну картку.
Купуєш карту, поповнюєш її, витрачаєш гроші на карту, потім поповнюєш її, щоб зекономити, а тепер плати дванадцять гривень.
Ну так вона... У вас нема коштів на картці.
Ну да, я ж баран, понятно.
Так треба ж було поповнити. У вас не сплочено. У вас баланс три гривні. Ми йому пояснювали, шановний пасажир, в течение одної зупинки, не чекаючи наступної зупинки, ви повинні придбати квиток. Він цього не зробив. І кондуктор попереджувала, і ми. Ну і пішла конфліктна ситуація, став кидатися на нас і вискочив.
Валентина пояснює, хотіли викликати поліцію, але не встигли.
Буду викликати поліцію, не штовхай!
Ты что, баран, блядь? А ну вышли сюда, быстро, я полицию буду вызывать.
А ну за...
Такі конфлікти з пасажирами, за словами контролерки, трапляються нерідко. Підтверджує це і начальник тролейбусного управління Руслан Ємець.
Ситуація, якої, як, ну, свідком якої ви стали, то е, така, ну, майже стандартна ситуація. Були такі випадки. У нас е, один контролер зазнав таких досить серйозних ушкоджень, звичайно, викликали поліцію. Протягом року десь приблизно разів з десять ми викликали поліцію з приводу такого фізичного супротива роботі і діям контролерів.
Зазвичай, пояснює начальник управління, такі ситуації виникають, коли пасажир не погоджується зі штрафом. Каже, цьогоріч контролери виписали близько тисячі двохсот штрафів.
Завжди були так звані зайці, да? Це основна, одна з основних категорій порушників. Також дуже багато порушень у осіб пенсійного, похилого віку, там забувають або немає посвідчення, яке надає право проїзду. І хоча ми розуміємо, там, що люди пенсіонери, але ж, скажімо так, правила є правила.
В середньому, за словами Ємця, кількість пасажирів, які з тих чи інших причин не сплатили за проїзд в тролейбусі, від ста двадцяти до ста сорока людей на місяць.
Сума штрафу встановлена е, законодавством, вона стягується в двадцятикратному розмірі від вартості проїзду. Вартості, вартість проїзду у нас затверджена дванадцять гривень, але люди, які мають транспортну картку, мають знижку вісім гривень поїздка в комунальному транспорті.
Е, Тобто сума штрафу двісті сорок гривень. Е, Загалом за минулий рік е, це е, було приблизно е, вісімсот шістдесят штрафів. Е, Це скільки там, сто сімдесят тисяч гривень орієнтовно за рік.
Начальник тролейбусного управління говорить, сплатити штраф можна не лише у банку, а й одразу на місці через ку ар-код. Леся Ігнатенко, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.